Стривай-но. Що я в біса роблю? Я не пам'ятаю, як я опинився тут. Я не пам'ятаю себе. Типу, з ким я в біса розмовляю? В такому випадку все, що мені залишається, це дослідити оточення. Гаразд. На диво, я не хвилююсь, як я опинився тут, але що мені тепер робити? Чи маю я якусь ціль тут? І що буде, якщо я просто зникну? Мені слід спробувати знайти когось, з ким би я міг це все обговорити. Це поселення? Можливо, там є люди? І що ж мені заважає перевірити це? Віллі, ти дійсно єдиний, хто мене розуміє. Я так і не знаю, хто я, чому я тут? Типу, весь цей світ абсурдний. Ти розумієш, я руками ламаю дерева та каміння. Доба тут іде, бляха, двадцять хвилин. І причому я не розумію, чому мені це здається ненормальним. Я маю особистість, певні моральні принципи, але я не маю жодного спогаду, який би формував самого мене. Та, Віллі, я знаю, ти завжди це кажеш. Врешті, і він частина цього світу. Зможу приручити. О, клас, мило. Назву тебе Телосом. До речі, непогана територія. Тут я й побудую свій перший будинок. Гаразд, Телос, це тепер наш дім. І вперше з часу, як я опинився тут, я зможу спокійно поспати. Я маю знайти місце для цього блоку. І де мені його поставити? Не тут і не тут. Аго, хто це? Не кожна справа має бути завершеною. Це був сон. А, гаразд, варто. Оу, який красивий світанок. Треба обов'язково хоч раз на нього поглянути повністю. Після сну почуваю себе значно краще. Мені потрібно щось робити. Раз я вже тут, то потрібно жити життя. Вау, спаунер! Що цікавого всередині? М, нічого особливого. Йоу, золоте яблуко!
Єй, мої перші діаманти! Клас. І ще трішки. Подивіться на мене, я сяю. Час відправитись у ще один незвіданий мною світ. Тихесенько. Що в скрині? Оу, клас, шаблон! Окей, тікаю. І трішки незериту. Привіт, малюк Телло. Наскільки довго мене не було? Що з поселенням? Що з Віллі? Цього просто не може бути. Ха. Поки я займався своїми справами, я так і не подивився на світанок.